Здавалось би, два абсолютно однакових відра з декоративної штукатурки, але з цього ми можемо зробити 10 метрів квадратних готових стін, а з цього 70. Чому так, розповість вам менеджер Ксенія.
Справа в тому, що мармарин в складі має мармурову крихту, завдяки якої ми можемо робити на стіні фактуру. Сілк – це в нас тонкошаровий перламутровий матеріал. Завдяки цьому ми можемо його нанести на 60-70 метрів квадратних по об'єму.
Тобто, якщо простими словами, цей матеріал йде крупнозернистий. Ми зараз вам покажемо і розкажемо, чому саме так. Беремо трохи мармарину і наносимо його на лістик. Як ви можете бачити та чути, в матеріалі содержиться мармурова крихта. Тому його неможливо розтягнути на дуже велику площу. А цей матеріал, наприклад, сілк, мокрий шовк в простонароді, йде дуже такий, як перламутр просто, без якоїсь крихти і так далі. Тобто з цього відра ми можемо зробити 60 метрів квадратних. З цього у нас що виходить? Беремо нашу книжечку, там, де у нас розраховані всі витрати. Матеріал Silk, що нам для цього потрібно? Ґрунтовка, підкладка фонда та сам Silk. При цьому вартість з цим розходом літр на 7 метрів квадратних, вартість составить 140 гривень метр квадратний. Тепер беремо мармарин, той, що у нас з крошки. Також саме під нього ґрунтовка, праймер, ваксмат, це захисний воск, та мармарин у два шари. Вартість при цьому метра квадратного составить 305 гривень. Саме так складається ціна на всі декоративні штукатурки. Надіюсь, це відео вам було полезне, корисне, тому звертайтесь до нас в салони.
Можемо обрати.
Да, менеджер все розкаже та покаже.